Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні в вашій увазі ось така бубочка з Франції. Це у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року виробництва з двигуном один і п'ять дизель потужністю дев'яносто шість кіловат, це у нас сто тридцять кінських сил, на автоматичній коробці передач. Тут, до речі, стоїть восьмиступеневий японець Aisin, дуже надійна та улюблена всіма коробочка. Ну і увага, тут пробіг у нас сто тридцять тисяч кілометрів, як завжди підтверджений та оригінальний. І також приємний бонус – цей автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу будь-кому бажаючому придбати даний автомобіль. Це авто вже є розмитнене, повністю підготовлене до першої реєстрації в Україні і очікує свого нового власника. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі, дізнайтесь про нас більше, а також першими будете бачити наші свіжі надходження, якщо підпишетесь на наш телеграм-канал. Зараз спробую максимально передати стан автомобіля. Єдине, що він трошки мокрий, так як у нас цілий день дощило. Ось під вечір дощик стих. І пробую відзняти. По кузову не знаходив на тому автомобілі жодних царапин. Якісь дрібні сколи, можливо, були, але і були прибрані нашим детейлінгом. Автомобіль пройшов мінімальну підготовку. Ну і показую вам його. Що ми маємо по комплектації? Камеру з усіма можливими асистентами для водія. Парктроніки передні також у нас присутні. Задні теж будуть. Дуже гарний сірий, сіро-синій такий колір. Він в темноті до чорного переливається, а на сонечку він такий цікавий хамелеон робиться. Так, парктроніки задні зблизька.
Диски у нас всі в гарному стані, без бровочної хвороби, на достойній літній гумі з гарним протектором. Також спереду покажу. Все є файненько. Ну, йдемо до салону. А, також не сказав, автомобіль в заводському тонуванні з хром-пакетом. Ну, такі притоновані також фари задні, які дуже гарно виглядають. Ну, йду до салону. Що ми маємо? Ось такий гарний тканевий салон в комбінації різних кольорів. Ось так виглядає наша коробочка. Все є файно, гарно, мультимедія також присутня. Точний пробіг на автомобілі сто тридцять три тисячі дев'ятсот кілометрів. Купа кнопок таких дуже футуристичних. Кермо маленьке, але дуже зручне, з підрульовими пелюстками. Стан керма без пошкоджень. Стан сидінь теж, жоден елемент не шився. По порогах все гарно, чисто, по пройомах теж файно. Дверна карта водійська, кого має вигляду. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Тут теж все гарненько, підлокітник у нас також є. По потолочку в авто все чисто. Також відразу зніму дверну карту задню. Ну, йдемо до багажника. Так, шторочка у нас на місці, але від'єднана від кришки. Зараз приєднаю її назад. Так, приєднав, от вона буде підніматися разом з лядою. Стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень, без царапин. Під поличкою ми маємо докаточку, ще ні разу не вдівалася, з комплектом домкрат, крюк та ключ до коліс. По пластмасі теж тут все збережено та файно. Якісь дрібненькі царапинки знизу є. Щось, напевно, перевозили не закріплене. Ну і йдемо до правої сторони. Дверна карта задня. Гумові коврички також. Дуже приємного виду додає ота коричнева стрічка на сидіннях. Тут теж все без зауважень, що ззаду, що спереду.
Також пасажирська дверка. Ось такий має вигляд. Дверні карти. Відзняв, вже заговорився під кінець дня. Сидіння пасажирське переднє. По торпеді, по бардачку царапин немає. Підлокітник не продавлений, в гарному стані, то вже мокрою рукою поводив. Сидіння водійське, ще раз відзніму, теж все файно. Кермо без зауважень. Ну і що, ще він код. Усім бажаючим переглянути дане авто по різних базах. Відзняв. Ну, кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, звертайтеся, надамо усю потрібну вам детальну інформацію. Ну, кому просто було цікаво за нами поспостерігати, ставимо лайки та до зустрічі!